Гоніння на українських греко-католиків почалися в Галичині з приходом Червоної армії у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Правда, спочатку вони мали вигляд, ці гоніння, такого прихованого характеру, але були і вже прямо відверті. Ну, скажімо, українські греко-католицькі храми і в цілому митрополія почали зазнавати фінансових утисків. Від церкви почали вимагати платити непомірні податки, звинувачувати церкву в якихось недоплатах ще в польські часи. Вже тоді, наприкінці тридцять дев'ятого року, ен ка ве дисти завели агентурні справи на ієрархів греко-католицької церкви. Вже тоді почали відстежувати діяльність окремих священиків, не кажучи вже про митрополита Андрея Шептицького і його найближчого помічника Йосифа Сліпого. З приходом повторним більшовицької влади в Галичину у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році влітку починається вже цілеспрямована атака на Українську греко-католицьку церкву. І е, пробують спочатку її поставити на коліна, е, пробують е, вмовити митрополита Андрея Шептицького, щоб він е, був лояльним до е, більшовицької влади. Е, він пробує е, знаходити форми, е, щоб зберегти існування церкви, намагається е, значить, закликати до виважених дій своїх підлеглих. Тобто ці спроби, очевидно, він сам розумів, вони не матимуть успіху. Але поки був живий митрополит Андрей Шептицький, то більшовицька влада не насмілилась відкрито переслідувати Українську греко-католицьку церкву. З початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року починається розроблення проекту ліквідації. Треба сказати, що основним виконавцем, основним промотором, ідеологом ліквідації греко-католицької церкви був такий полковник держбезпеки Сергій Карін із псевдо Даниленко. Сергій Карін, полковник кадровий радянських спецслужб, саме він розробив проект того, як треба ліквідувати церкву через нібито її бажання воз'єднатися з матір'ю церквою православною російською. Справа в тому, що е, Київська митрополія Української православної церкви, яка у повному складі єпископів у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році перейшла під омофор римського папи, вона на той час, принаймні, не була підпорядкована Московському патріархату. На той час Київська митрополія була підпорядкована Царгородському патріарху, Вселенському патріарху. І е, тези про воз'єднання чи про повернення в лоно Матері Церкви, вони виявля, ну, виявлялися і були представлені як абсурдними. Проект цей був підступним, підлим, я б сказав би, тому що більшовицька влада шляхом терору передбачала створити так звану ініціативну групу на чолі з отцем Гавриїлом Костельником. І ця ініціативна група нібито виступає від імені греко-католиків з закликом воз'єднатися із Московською православною церквою, з Московським патріархатом. Щоб провести собор, треба було зробити так, щоб на ньому не було противників ліквідації унії. І насамперед треба, щоб не було Йосипа Сліпого і того його оточення, зокрема єпископату, які стояли твердо на позиції права греко-католиків на своє існування. Весь єпископат був заарештований. Ця операція була також детально розроблена. Займався, так би мовити, безпосередньо цією справою капітан держбезпеки Брикер, який у Львові в обласному управлінні Ем Ге Бе спеціально займався цією справою, значить, розробкою операції по ліквідації У Г К Ц, але патронував все це, повторюю, Сергій Карін. Арешт багатьох священників, вивезення їх до Сибіру, до значить, Туркестану, до Ростова. Все це свідчило про те, що Російська імперія своїх традицій поборювання Української греко-католицької церкви не забуває. А все те, що почалося в тридцять дев'ятому році, говорило про те, що більшовицька влада унаслідувала ці традиції боротьби проти греко-католиків. Чому? Тому що більшовики чітко зрозуміли, як і російські царські ідеологи, що греко-католики – це є національна церква українського народу, це та церква, яка завжди своїм народом, це та церква, яка підтримує українців у їхніх змаганнях за право бути господарями на своїй землі.